Створити свято для вихованців дитячого будинку, що знаходиться в новому селі Підволочиського району до Дня Святого Миколая, допомогти бійцям на Сході, а ще познайомитись з цікавими людьми і весело провести час можуть усі охочі, долучившись до благодійного аукціону зустрічей.
Продаємо зустрічі, побачення. Тобто хлопці можуть придбати собі зустріч з дівчиною, якою вони не наважуються запросити. Там можна придбати зустріч з відомими людьми, яких зазвичай немає часу на зустріч, на звичайні зустрічі, тобто хто хоче поспілкуватися і все інше. Зараз у нас є публічні такі люди, як Марк Лівін, Іван Байдак, письменники. У нас є студентський президент України, у нас є Ольга Росоха, студміс України. І, певно, більша кількість людей, тобто, які цікаві в молодіжному секторі Тернополя.
Ми збираємо кошти для дітей-сиріт. Також дехто питається, чому іменно для дітей-сиріт, чому не для АТО. Ну і ми вирішили, подумали і вирішили половину виручених коштів з благодійного аукціону зустрічей ми передамо дитячий будинок, який знаходиться в новому селі Підволочиського району. А іншу половину коштів ми передамо суто для армії АТО.
Взяти участь у благодійному аукціоні зустрічей може кожен. З 15 листопада на території ТНЕУ платитимуть за лоти.
До акції долучитися елементарно, заходимо в благодійний аукціон 2014, зв'язуємося з координаторами, закидаємо їм фотографію і короткий опис, тобто себе. Хто, чому і чим займається.
Під час минулорічної благодійної акції студенти Тернопільського національного економічного університету зібрали більше 10 тисяч гривень.